Віталій Буделі шахів грає проти Антереба. Туреччина, рейтинг 1890. Ясно. Ферзевий гамбіт. Ту-ту-ту-ту-ту. Давай, слон G4, збий мені ту структуру. Давай. Відразу зроблю захід, щоб ти типу подумав. Угу. Забули все, що хотіли сказати. Так, ну відійшов. Можливо, 3-0 піде. Мінятись хочеш? І тут якось треба сюди йти на Е5 завжди, але я просто забуваю, для чого на Е5. Який в цьому суть? Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Який сенс? Innocence. Да, ну давай так. Я ні що не намікаю, але. Але будемо десь. Ну, ти, мабуть, сам 3-0 хочеш піти, да? Так, підійти треба від цього. Швидше треба G5 провести, поміняти цю туру. Він ж навряд чи вже в 3-0 піде. Так, він просто піде вперед. Понятно. Ну да, в принципі, кінь поки що. Кінь там, там, тум, тим, там. Це 4, може, ти хочеш піти. Ну, це 4 я прям не боюсь. Ти можеш просто, звісно, розмінятись. Ну, давай. Не знаю, що ти хочеш. Я хочу G5 піти. Поки тебе король якби роз'єднує зв'язок між турами, фігури в тебе не ідеально скоординовані. Да, ти хочеш просто так піти, ну, не знаю. Проте тут B4 хочеш піти, да. B4. Ну да, B4 це 3, в принципі. Непогано. Непогано ти придумав. Ну, добре, поміняє слона. А що?
Б4, С3 з темпом. Це погано. Ну, що зробити? Така гра. Темпова. Там десь С2 ще, да? Чи десь G6. Ну, на G6 я можу і пожертвувати коняку. Ну, після розміну, типу. Б'ю, там десь король гуляє, десь є 4, центр відкривається. Так, оцей темповий хід, це може бути якби помилочка, my friend. Б4 ти не встиг зіграти. А в мене тут ферзь з ефектусами приходить. Просто ефектус. Просто. Ти хоч Б4, це понятно. Якщо я забрав, наприклад. Шах, шах. Взяти просто в тебе якість, ну не знаю. Б4, С3, да. Не знаю, не знаю. Ні, Б4, С3 ти не граєш. Ну, побігли відкривати тоді. Центр. Так треба було ще зіграти. Не подумав. Да. Десь я трошечки. Трошечки десь. Ну, так, мабуть, піду. Туди. Туди. Ти конем десь хочеш взяти, да? Давай швидше, так. Угу. Угу. Угу.
Ну, десь зараз залетить щось сюди. Чесно кажучи. Ну, якщо так, то може почну з цього ходу. Тут якщо взяв, то я тут бах. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Взагалі треба якусь туру віддати за захисника. Треба ще рахувати варіанти, да? Ну, є такий хід. Щоб десь звідси шах дати. Можна, звісно. Шах. Ти сюди. Шах. Туди. Шах. Ти сюди. Шах. Ти сюди. Ну давай, тут десь коня, може, заберу. Це може не краще, що я вмію робити. Ну, буду якось так тебе. Ні, ну тут я коня заберу. А тут мат. Фух. 94 на 77. Тих, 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 тих. Ну, залишив суперник короля в центрі. Да, Е5 правильно. От скільки разів я відходив, не на Е5. Це було неправильно. На Е5 треба відходити після таких нападів. <coughs> Король Б1 було правильно. Може 6 або слон D6, 3-0 також не піти, тому що якби, ну, білі показали, що 3-0 і тут накат пішаків. А от 3-0 зазвичай так грають і починається знову треба щось. Підходити так, якось тут по цим полям спробувати щось грати, десь провести G5, ну, така довга ще гра. Бо слон D6 він тут міг ще зіграти, бо G6 прикрити цю діагональ. Він почав створювати свою контргру, але проблема в тім, що відкриття гри на користь тому, у кого краще фігури стоять, а в суперника король в центрі. Ну і тут після слон якби тримав ці всі білі поля, ми його розміняли, погіршили йому структуру і по полям тепер добираємось. І результатом цього стає, що я забрав якість. Ще й позицію отримав виграну. Ну, все скупчилось, один одному все заважає. Зараз лінії відкриються і наші тури будуть грати. Ну, не такий, в принципі, складний хід. Сильніший, да. Можна було, типу, так, я ще думав піти. Якщо він забере тут, то я тут встигну забрати. Але гарно вийшло.